Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Е, їду я на рибалку, чи по рибу ще не знаю, але вудочки з собою прихватив. Їдемо нашим новим мотоциклом Spark'ом. Я думаю, ви вже зрозуміли, для чого я його прикупив. Ось наглядно вам показую. Дорога така, що машиною тут не проїдеш, можна піддон відірвати. Отакі в нас луки. Ну не в нас, а в сусідньому селі. Все роздовбане, бо там мені в коментах писали, що е, катався по горбочку, його ж можна обробити і засівати наші культури. Але я відповів чоловікові, що і так уже все роздовбано. Все, що можна. Оце колись були луки. Нехай той горбочок просто залишається горбочком. Наближаємося ми до вже, вже до річки. Об'їжджаємо вже полями. Не знаю, як зараз вийде мене проїхати по цій калюжі. Однією рукою ж рулюю і газую. Помаленьку проїхали. Нема в мене приспособи для того, щоб знімати е- відео на голові. Щоб телефон можна було зафіксувати. Так що знімаю поки що однією рукою. Така у нас дорога. Потихеньку об'їжджаємо. Ну і заодно будемо обкатувати наш мотоцикл. Ось такі тут рівчаки. Оце вам очевидний плюс такої техніки. Так що, так що кому подобаються моти, мотоцикли, ставте отаку вподобайку. Підписуйтесь на канал. Зараз покажу вам ще й річку. Вибачаюсь одразу за поганий звук, можливо, вітер задуває. Їду повільно. Ось такі в нас пейзажі. Там вон гора. Зараз поїдемо, розвідаємо обстановку. Ловиться щось чи не ловиться, подивимось. Правда, я рибак ще той. Одне слово рибак. Ну, я думаю, що спробувати треба.
От такий у нас місток, дивіться. Щось мені стрьомно через нього переїжджати. Зараз підемо глянемо, що там робиться. Це буде шок-контент. Так, це нейтральна у нас. От така у нас річка. Псел. Води багатенько, порозливалось усе. Я думаю, ми тут зараз проїдемо. І все буде нормально, місток, мабуть, провалиться чи не провалиться, не знаю. Зараз будемо дивитися. Вудки тіліпаються ззаді. Так. Проїжджаємо. Ноги намочив, блін. А, нога мокра. Ніякого дурака тут немає. Ну, я маю на увазі рибаків. Син фермера приїхав на розвідку. А ні, єсть. Брешу. Нива стоїть. Так, захлопли. Однією рукою погано. Ну нічого. Контент для вас знімати треба. Отакий у нас апарат. Тільки помив, уже заляпав усе. Так. Що ми зараз? Знімаємо наше причандалля. І будемо щось пробувати. Покажу вам такі пейзажі. Річка Псел, води багатенько. Рибаків не видно. Вчора було холодно, не було бажання їхати. А сьогодні така погода більш-менш спокійна. Сонечко прогріває. Так що зараз будемо пробувати щось піймати. Так.
Отакі в нас тут причандалля є. Рюкзак Агроритм, до речі, вже, вже він пригодився мені. Став в нагоді. І вудки дуже сильні, потужні і професійні. Риба на них ловиться отака величезна. Ніяк вам показати однією рукою. Так що зараз розбираємося і пробуємо щось спіймати. Так, ну що, кльову немає, риби немає. Хоча он дядько напротив сидить. Там такі торпеди тягає. Аж страшно дивитися. Зараз у нас буде план Б. Збираємося, замотуємо водички, переїжджаємо через той міст. Думаю і надію, що я там не втоплюся. Будемо перебазовуватися на той берег. Там точно риба є. Нема. Пусто. Так, ну що я, зібрався. Зараз запускаємося. І пробуємо їхати нашим спарком.
Холодний. Зараз розвернемось. Там дядько лове. Зараз будемо штурмувати місток. Так, стоїм. Перчатка чуть не вилетіла. Блін, та й багатенько ж там води. Так. Так, пробуємо не намочити ботинки. Так, все чітко. План у нас трохи міняється. Зараз ми поїдемо до ГЕСу, подивимося, яка там обстановка. Ну і покажу вам. Буває, коли йдеш машиною. Застряли. Зараз поможемо випхати. Не вдалося нам випхати шкоду. Щось колеса грибуться. Десь чоловічок набрав тракториста. Зараз приїде трактор, будуть витягувати. Ну а ми на цьому тігрові всюдиході проїдемо де хочеш. Так, зараз їдемо на ГЕС. Подивимося, що там. Не знаю, чи буду я ловити рибу. Ну, подивимось. Якщо кльов серйозний там, то можливо ще й половимо.
Так, ну що, народ, з'їздив я на ГЕС. Рибаків багато, риби немає. Кльову немає. І так далі. Сьогодні у нас вихідний. Машин багато. Вже, мабуть, біла риба вже віднерестилася. Так що будемо чекати на карася. На цьому все. Їдемо додому. Кому сподобалось відео, ставимо такі пальці вгору. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий такий контент. Покатушки на оцьому китайському тігрові. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Так, що в нас по роботі, яка обстановка? Х Т З на поготові, культиватор на поготові. Отакий у нас вісім і два від Велесагро культиватор. Трактор Олександрович обслужив. М Т З у нас закривав вологу боронами. Т сто п'ятдесят із дисками вже також стоїть на поготові, чекає, коли е, земелька в нас перетряхне. І будемо виїжджати, дискувати нашу е, кукурудзу, нашу стерню. Бо в полі, як ви самі знаєте, в нас нічого не робилося, оранки в нас в минулому році не було. Так що чекаємо погоди і виїжджаємо в поле працювати. Сила колгоспу вже на мазі. До речі, в нас обновки. Євгеній Євгенович поставив нову, нове сидіння. Отаке, це оригінальне Т сто п'ятдесят. Бо було тут взагалі стояла табуретка. Так що отакі справи. Мотоцикл мене радує. До речі, двигун тут стоїть Зоншен, я вже говорив раніше. Табличку не показував. Отакий у нас мотоцикл. Поки що я задоволений на всі сто відсотків. Все подобається. Але не подобається те, що він швидко вимазується по такій е, дорозі польовій. Але все ж таки апарат суперовий, якраз те, що треба для того, щоб їздити на рибалочку. До речі, зацініть отакий напис. Все буде Україна. І номера нуль три нуль дев'ять.
Лайк, лайк. Заїдемо на пошту. Приїхала нам посилочка від Фреда. Їдемо заодно глянемо на нашу пшеницю. Попрацюємо ротаційною бороною. На машині цього зробити не можна. Ну як, верніш, можна, ну дороги нароблять по полю не варіант. Отака у нас пшеничка. До речі, прикупив я е- добриво, яке ми будемо підживлювати дану пшеницю. Мікро-макрокомплекс. Дамо по три літри на гектар. Е, Дуже цікаве добриво. Е, Тоді безпосередньо, як будемо вносити, тоді вже вам покажу, що і як. А також прийшли нам форсуночки від компанії EcoJet е, з низькими нормами виливу. Е, До речі, напишіть в коментарях, хто користується такими форсунками. Як вони вам, як працюють. Бо ми такими ж не працювали. Трясе. Така пшеничка в нас. Так що будемо вносити добриво і будемо працювати новими, новими форсунками. Це я. Так. Виїдемо чи ні? А ну, ставте ставки. Та ти що, йоми? <laughs> Виїхав. Так, їдемо далі. Так, забрав я чергову посилочку від Фреда із, зі смаколиками. Зараз їдемо снідать. Так що на цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. Ставте лайк цьому тігрові. Всім дякую за увагу і все буде Україна.